Ребята, срочно! І Дік скинув мені фотку середсемої серії. Я вам сейчас ее буду показывать. І вот она. Як ми бачимо ось у картинці, камерамен із спікерменом Титаном, як я казав, відправляються у дуже-дуже жорстку битву. Як ми видимо, тут у нас небольшой заборчик. Прям небольшой. У нас така куча домів. Як ми видимо, вони щось вже хочуть зробити якусь драку. Мені ка- бачиться, чи вони преслідували Джимен. Хоч ми в шесту серії війни видали, не видели, но мені все-таки кажеться аж жаль. Як ми ви- бачимо, у нас уже розсвет тут тільки йде, і, і камерамен тупо поклав жорсткий жест, а спікермен щось. У нього дві пушки, і вони на щось позирають. Може, вони пішли на базу скібідістів. Ну, це теж верно. Тож слідкуйте за моїм каналом і чекайте нових відео. З вами був канал Качка би тя копнула, тож усім пока-пока.